Вітаю вас, шановне панство. Давненько не було ніяких відео. Цей автомобіль не ламається, знімати поки що нічого, тому ми вирішили показати вам, як мити двигун на цьому автомобілі. Щоб ви не боялися, ця процедура дуже важлива і після зимового сезону, і до зимового сезону. Ну і взагалі періодично треба підмивати наш мотор, наш двигун. Відкриваємо капот, і я покажу, де що куди наносить. Ось наш двигун. Так, хімія у нас простенька. Називається «Червоний пінгвін». Це український виробник. Ми підтримуємо наших виробників. Очисник двигуна дуже гарно себе зарекомендував. Раніше я користувався очисником К два. Взагалі чудова річ. Сьогодні спробуємо ось цим. Наносимо наш розчин на забруднені частини двигуна. Не забуваємо, що ми пропускаємо електронний блок керування мотором, нашу катушку, генератор, блоки запобіжників, акумулятор і нашу цю от, блоки керування газовою установкою. Туди ми не наносимо, там воно не потрібно. Там не так сильно забруднюється, забруднюється в основному сам двигун. Наносимо зверху, залазимо знизу нам піддон, там все обробляємо. Ну, в принципі, і все. Зараз покажу як. Я виставляю на струю, не розпи-, не розпилювач. От, і наносимо на теплий двигун, не гарячий, не холодний, а теплий. Чекаємо згідно інструкції дві-три хвилини і мийкою високого тиску прям змиваємо. Як змивати, я теж покажу. Наносимо. Не боїмося. Кожух ГРМ, патрубки, все це ми обробляємо. Корпус розпредвала, наш кожух, масляний фільтр, туди прям на всі кожухи. Якщо двигун буде гаряченький, буде випаровуватися непотрібні вам пари, якими ви будете дихати. Я ще телевізор тут обробляю. Залазимо ось туди. Не стісняємося, не боїмося. Цьому двигуну вже нічого не страшно. І тепер ліземо під низ і обробляємо ще знизу. Для більшої зручності можна було б заїхати колесами на якийсь кирпичин або деревину, але ми не шукаємо якихось легких шляхів.
Обробляємо наш піддон картера, коробку, датчики рівня мастила, датчик положення коленвалу, вони зазвичай там підтікають іноді, коли вже приходить час міняти наші манжети. От, обробляємо все і даємо йому постояти, щоб активні речовини нашої суміші почали діяти і з'їдати всю грязюку. Так, час пройшов, воно трошки вже схопилося, грязючка там потекла вже. Беремо тепер мийку високого тиску і починаємо все це змивати. А кого нема мийки, нічого страшного, можна прямо водою з-під шланга змивати. Нічого страшного, не забуваємо, де у нас генератор, ЄБУ, катушка, блоки запобіжників, акумулятор і керування газом. Туди ми стараємося не направляти нашу струю, а працюємо по грязним частинам двигуна, де нема електричних приборів або з'єднань. Бажано робити це до мийки автомобіля, так як вся ця грязь вилітає потім на скло і потрібно потім ще додатково мити. Гарно залазимо, не стісняємося. Як ми бачимо, двигун теплий, починає парувати. Це хорошо. Тепер ліземо вниз і робимо те ж саме знизу. Зараз мені трошки незручно, тому прервемося. Після того, як ми все гарненько промили і вимили, бачите, наш двигун парує гарненько. От, тепер саме головне, двигун повинен завестися. Для цього знаємо, що робимо, да? Сідаємо в машину і заводимо наш двигун. Так, ну що, ми в машинці. Автомобіль завівся, все у нас чудово.
Так, це хорошо. Зараз ремень трошки прокрутить. Все, і даємо попрацювати автомобілю буквально там п'ять хвилин до повного випаровування наших рідин. І все. На цьому МийкаДвигуна Z шістнадцять S E Opel Astra G один і шість дві тисячі третього року закінчена. Все, машина переключилась на газ, все чудово, все класно, все працює. Готові до подорожі. Все, не бійтеся, нічого страшного не буде. Мийте свої автомобілі, слідкуйте за ними, і все буде у вас чудово. Як тільки щось з'явиться в цьому автомобілі, що буде потребувати заміни або ремонту, або якихось робіт, я одразу буду знімати, показувати вам цей контент. Але ж ви бачите, на щастя, нічого не виходить з ладу на цій машині. Все у нас чудово, слава Богу, все хорошо. Вам бажаю гарних днів, мирного неба над головою. Не ламайтеся, все буде чудово. З вами був Dmytro Junior. Пока-пока. Ще хотів додати, так сказати, алаверди, пару слів про ось таку чудову річ. Дуже задоволений, не очікував такого результату. Активна піна для мийок високого тиску. Просто клас. Співвідношення ціна-якість. Піна тримається дуже кльово і вичищає той бруд, навіть який я думав вже руками віддирати. А так, фух, я просто задоволений. Це не реклама, це просто я ділюсь своїми думками, своїми спостереженнями. Можливо, комусь знадобиться. Helpix, активна піна. Дуже, дуже мені сподобався ефект, чудовий результат на ура. Е, ну, в принципі, тепер точно все. Двигун ми помили, машинку нанесли, протерли. Зараз миємо, вимиваємо і все. Всім па-па.